Гріхи до сьомого покоління. Дорогі мої, турбота про дітей один із стимулів перестати грішити. Насправді, якщо скоєний мною гріх відіб'ється на моїй дитині, краще я його не скоюватиму. Серед вірних існує уявлення про те, що за гріхи батьків діти можуть бути покарані до сьомого коліна. Чи так це насправді. Я, Господь Бог твій, Бог Хривнитель, що карає дітей за провину батьків до третього і четвертого роду тих, які ненавидять мене, і творить милість до тисячі родів тих, що люблять мене і дотримуються заповідей моїх. Каже Бог Ізраїлю Мойсею, даючи десять заповідей. Думка про те, що діти до третього і четвертого роду несуть наслідки провини батьківського гріха, повторюється в перших п'яти книгах Біблії чотири рази. Що це? Об'єктивний закон чи педагогічний прийом, щоб змусити слухачів отримати ще від гріха. З біблійного вчення виходить. Що це швидше педагогічний прийом, але заснований на об'єктивному законі. Писання недвозначно стверджує, що гріх докорінно перекрутив людську природу. Адам і Єва до гріхопадіння були багато в чому іншими людьми. Вони не знали, що таке хвороби, вони не знали, що таке смерть. Вони не бачили один в одному загрози стати об'єктом володіння і тому не соромилися наготи. З Богом вони могли спілкуватися безпосередньо. Це були тісні, дійсно вільні, дійсно люблячі один одного і Бога особистості. Але гріх зіпсував майже все. Замість цілісності людина стала роздроблена. Властивості і сили людської душі і розуму прийшли в розлад, і відбилося на, і на тілі. Людина стала смертною, до природи її увійшла тлінність, а з нею і хвороби. Східне християнство розглядає гріх саме так. Це не стільки провина, яку Бог давно простив людині, скільки хвороба зцілити, яку не можуть ні людина, ні сам Бог. Оці два аспекти провина і хвороба, або пошкодження природи, і треба мати на увазі всякий раз, коли ми міркуємо про гріх і його наслідки. Діти, що народжуються від грішних батьків, несуть наслідки гріха. Їх природа вже пошкоджена, і в ній вже є тління, вона вже схильна до хвороб і смерті. Саме це і називають іноді первородним гріхом. Але провину за батьківські і тим більше, гріхи про батьківські діти не несуть. Через декілька століть після Мойсея про це пише пророк Езикіїл, один з великих пророків Ізраїлю. його слова гідні просторового цитування. І було до мене слово Господнє, навіщо ви вживаєте в землі Ізраїлевій це преслів'я батьки їли кислий виноград. А у дітей на зубах Госкона. Живу я, говорить Господь Бог, не будуть надалі говорити, прислівлюється в Ізраїлі, ви говорите, чому син не несе провини батька свого? Тому що син чинить законно і праведно, усіх уставів моїх дотримує і виконує їх, він буде живий, душа, яка грішить, вона умре. Син не понесе провини батька, і батько не понесе провини сина, правда праведного при ньому і залишається, беззаконня беззаконного при ньому і залишається. Езекіїла, 18 глава, 1 3 стишок 19, об'єктивний закон. Передача наслідків гріха, от цієї виразки, пошкодження, зіпсованості природи, через яку немовлята народжуються здатними хворіти і помирати, а підріжжі і самостійно грішити. Але слова Божі ісеєві про покарання дітей за провину батьків до третього і четвертого роду. Педагогічний прийом, виховний засіб, який годився для грубого і твердолобого народу, що вийшов з Єгипту. Уже за часів пророка Езекіїла цей виховний засіб був залишений. Люди, до яких звертався пророк, більше не потребували грубих засобів переконання. На жаль, Дорогі мої, сьогодні на Пострадянському просторі вірні, а точніше ті, хто вважає себе такими християнами, насправді стабільшого язичника. Ми навряд чи чимось кращі за тих людей, які вийшли з Єгипту, перейшли по Сухому Червоне море. І тут же, залишившись на кілька днів без Мойсея, зробила собі золотого тельця. В тому для нас знову дієві прийоми тих давніх часів. Тому з вуз християнських пасторів можна іноді почути фрази про покарання дітей за гріхи батьків. Так, діти. Плоть від плоті, і кров від крові батьків. Якщо батьки проводять життя у гріху, що дивуватися, що і діти не знатимуть іншого шляху? Адже ж недарма у нас кажуть, що яблуко від яблуні далеко не паде? І ще наступне яка мама, така ляля, як і тато, такий син. Найстрашніший гріх сучасних батьків, практична брехня. Можна говорити дитині правильні слова, але який сенс з них, якщо приклад життя батька з матір'ю затверджує зворотні? пияцтво, розлучення, розпуста, культ грошей у сучасному суспільстві стане, на жаль, нормою. Я не зустрічав ще батьків, які хотіли б, щоб їх дитина пила, курила, займалася розпустою, марно тратила гроші або йшла з сім'ї. Але як часто ми, ми дозволяємо це собі, а значить, брешемо своїм дітям, а потім дивуємося, що дитина сприйняла не слова. А цінності, якими ми жили. Для багатьох батьків життєві помилки дітей справжня трагедія. Знав би, що так буде, багато щоб не робив. Це вже, як показується, запізно. От щоб пізно не виявилося, християнство закликає до зміни життя вже зараз. Ось тепер час сприятливий. Ось тепер День спасіння, 2 Коринтян 6.2, каже апостол Павло Християнам у Коринті, це тепер для кожного з нас виклик. Скільки часу ми усвідомлюємо себе вірними? Рік два, десять, двадцять або більше, або на різдво, на Великий день, коли щось треба посвятити у храмі. Давайте поставимо собі одне просте запитання. Як моя віра виражається в моєму повсякденному житті? Адже справжня віра не визнання того, що Бог існує, так вірують і біси, а довіра Богові і виконання Його заповідей. Повсякденне життя. От з чого здавалося б? Малого, а насправді дуже великого і непростого починається практичне християнство. Теорію, може, і ми маємо, от з практикою, дорогі мої, дуже велика проблема. Потім вже пости і свята, паломництва, богословська література спершу потрібно стати чесним перед Богом. Оточення своїми дітьми, а найперше перед самим собою. Коли таких людей у суспільстві стане більше певної критичної маси, можна буде проповідувати словами Езекіїла. А доки для нас більше підходить Мойсей, Питання про покарання дітей за гріхи батьків наполегливо ставиться, мабуть, тому що іноді ясно спостерігається у декількох поколіннях духовне безпліддя, моральне неблагополуччя, життєві негаразди. Самі представники цього роду нерідко говорять про родове прокляття, про родовий гріх. Але це не покарання за гріхи дідів і батьків. Коли люди грішать, і це відбувається систематично, включаються механізми спадковості. Дуже часто діти наслідують світогляд своїх батьків їх гріхи, зокрема їхню ненависть до Бога, ненавидячи Бога і відкидаючи Його, люди. І їх діти відвертаються від джерела життя і активно наближають свою смерть. Найяскравіший приклад наркомани алкоголіки. Дуже часто, якщо діти живуть у сім'ї, де батько і мати алкоголіки, то й самі діти стають алкоголіками. Дорогі мої, це не правило. Бувають і виключення, але це відбувається дуже часто. Тому люди, які грішать проти Бога, не кликають нещастя на себе і самі прирікають до нещастя своїх дітей. Доречне питання, чи в рівних умовах знаходяться люди відносно спасіння, на це треба рішуче відповісти, що Господь Бог не лише всім бажає спасіння, але і дарував кожному таку можливість. До якого б роду людина не належала, в якій би шім'ї не родилася, для кожної людини відкриті ворота небесного Царства і можливість спасіння. Людина не знаходиться в фатальній залежності гріху, в яких би умовах вона не знаходилась, у цьому таємниця людської свободи. Це не абстрактна можливість зробити вибір між добром і гріхом, а реальна можливість, якій сприяє божественна благодать, коли Бог бачить навіть найменший прояв благої рішучості. Про цю невід'ємну для кожного свободу, каже святий апостол Павло, гріх не повинен над вами панувати, бо ви не під законом, а під благодаттю, Римлян 6:14, коли примножився гріх, стало більше благодаті. Римлян 5.20. Отже, тим, хто, здавалося, позбавлений сприятливих умов для духовного життя, подається особиста допомога Божа, яка покриває брак умов. Від нашого вільного вибору залежить, скористаємося, ми цим чи ні. І на кінець я би хотів подав вам три думки трьох традиційних церков. Не буду називати якими, але послухайте: чи страждають діти за гріхів батьків? Діти не відповідають за гріхи батьків в юридичному розумінні, але вони несуть наслідки батьківської гріховності. Це так само, як з гріхом про батьків Адама і Єви. Вони скоїли гріх. Та відпала від Бога. Гріх у біблійному розумінні це не стільки провина, скільки хвороба пошкодження людського єдства. Ми не відповідаємо за гріхи батьків, але свою людську природу ми прийняли вже пошкодженою гріхом, це наче виразка, що призводить до такого стану, який описаний апостолом Павлом у посланні до римлян. Добра, якого хочу, не роблю, а зло, якого не хочу, роблю. Якщо роблю те, чого не хочу, вже не я роблю те, але гріх, що живе у мені, тож я знаходжу закон, що коли хочу, робити добро, що лежить у мені зло. Бо за внутрішньою людиною знаходжу насолоду в законі Божому, але в членах моїх бачу інший закон що протиборствує закону і розуму мого і бере мене в полон закону гріховного, який перебуває членами. Бідна я людина, хто визволить мене від цього тіла смерти, 7, 7, 19, 24. А визволяє нас від цього Ісус Христос своєю смертю та Воскресінням через прочастя тіла і Тіла і крові ми маємо можливість жити новим життям разом з Христом. Наступна відповідь: чи несуть діти покарання за гріхи своїх батьків? Діти не відповідають за гріхи скоєння їхніми батьками, як і батьки не несуть відповідальності за гріхи своїх дітей. Кожен із нас відповідальний за свої власні гріхи. В книжі пророка Езекиїла вісім 20 сказано. Душа, яка грішить, вона умре. Син не понесе провини батька і батько не понесе провини сина. Цей вірш чітко демонструє, що покарання за гріхи певної людини нестиме лише ця людина. Існує текст, який підводить декого до думки, що Біблія навчає про покарання за гріхи від покоління до покоління, проте це тлумачення невірне. Згаданий вірс, записаний у книзі виходу 25, де говориться про ідолі. Не поклоняйся їм і не служи їм, бо я Господь Бог твій, Бог ревнитель що карає дітей за провину батьків до третього і четвертого роду тих, які ненавидять мене. Цей текст говорить не стільки про покарання, скільки про наслідки. Він говорить, що наслідки людських гріхів відчуватимуться наступними поколіннями. Бог попереджав ізраїльтян, що їхні діти будуть відчувати на собі вплив покоління своїх батьків як природний наслідок їх непослуху та ненависті до Бога. Діти, виховані в такому оточенні, практикуватимуть таке ж ідолопоклонство, дотримуючись таким чином даного їм прикладу непослуху. Їхня непокора вкоренилася настільки глибоко, що на її виправлення мало піти декілька поколінь. Бог не вимагає від нас відповідальності за гріхи наших батьків. Але ми іноді страшнаємо в результаті скоєних ними гріхів, як ілюструє виходу 25. Як вказано в Езекіїла 18:20, кожен із нас відповідальний за власні гріхи, і нам доведеться понести за них покарання. Ми не можемо розділити свою провину з кимось іншим, як і ніхто інший не може бути відповідальний за неї. Тим не менше існує один виняток із цього правила, і Він стосується всього людства. Одна людина взяла на себе гріхи інших і понесла покарання за них, щоб грішники могли стати праведними та чистими перед Богом. Цією людиною був Ісус Христос, Бог послав Ісуса у цей світ, щоб його, обміняти Його святість на наші гріхи. Бо того... Хто не знав гріха, Він зробив жертвою за гріх, щоб ми в ньому стали праведними перед Богом. 2 Коринтян 5, 21. Ісус Христос не карає за гріх тих, хто приходить до Нього у вірі. Наступна відповідь: чи розплачуються діти за гріхи своїх батьків. У Біблії дійсно є вірші. Яке говориться про те, що Бог карає дітей за гріхи їхніх батьків? Я Господь Бог твій Бог ревнитель що карає дітей за провину батьків до третього і четвертого роду, тих, які ненавидять». те ж саме у Второзаконня 5:9. Виходу вже 34 -7. не залишає без покарання. Який карає провину батьків у дітях і в дітях дітей до третього і четвертого роду, Те ж саме в числах 14, 18 ісаї, 21 Готуйте заколення синам Його за беззаконня батька їхнього. Читаючи Біблію, треба мати дорогі мої на увазі, що Господь дійсно карав людей. Включаючи літніх людей та дітей до третього і четвертого покоління за гріхи їх батьків. По-перше, він це робив для того, щоб винищити зло із середовища Ізраїлю. По-друге, факт покарання людей за провину батьків до третього і четвертого покоління пояснюється структурою староєврейської сім'ї, які рішення приймалися і виконувалися колективно. Тому а тому всі члени сім'ї несли на собі відповідальність за колективно прийняті рішення. Уривок з про 18.1.4 проголошує зміну соціального ладу в Ізраїлі, при якому діти більше не повинні помирати за гріхи батьків, але кожен відповідатиме перед Богом за свій власний гріх. І було до мене слово Господнє. Навіщо ви вживаєте у землі Ізраїль, це прислів'я, говорячи? Бачите, їли кислий виноград, а у дітей на зубах скомина. Живу я, говорить Господь Бог, не будуть надалі говорити я це в Ізраїлі, бо ось усі душі мої, як душа батька, так і душа сина мої, душа, яка згрішає та помре. Про це свідчить Торозаконня. 24:16. Батьки не повинні бути карані смертю за дітей, і діти не повинні бути карані смертю за батьків. Кожен повинен бути караним смертю за свій злочин. Кожен грішник відповідає за свої гріхи, але якщо навернувся від своїх гріхів, може розраховувати на прощення. Закіїла 18, 21, і беззаконник, якщо навернеться від усіх гріхів своїх, які робив, і буде дотримуватися всіх установ моїх, і чинити законно і праведно, живий буде, не помре. Родове прокляття діє таким чином. Якщо діти та онуки живуть у гріху батьків, то їх наздоганяє та ж доля, що їх батьків. Якщо ж діти обирають Божий шлях, то яким би не було страшним родове прокляття, воно втрачає свою силу над тими, хто присвятив своє життя Господу Богу. Амінь. Ось такі три відповіді. І кожна каже, що немає щось такого, як родового. Прокляття, де відповідають діти за батьків. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, в якому я уділив благословення. Для кого хочете, буде благословення Господнє на вас, під ним пишіть імена, а в інших просто коментуйте. Пальчик вверх, про пальчик вниз не забувайте.